Guten Morgen, Lama тут у мене з'являється, якщо ви тільки що до нас приєдналися. Вітаю тебе з новим відео.
Дякую.
Як відбувалися зйомки? Я знаю, що це було в пустелі в Еміратах. Хто знімав?
Так, це було в Еміратах, в пустелі, <laughs> дуже незвично. В темному піджаку, в костюмі там знаходитися при дуже сильній жарі, але нічого, ми все перебули, перенесли, знімали. Ми самі, знову ж таки. <laughs> Це вже другий кліп, коли в нашій команді мій директор Андрій Подолян, який тепер <laughs> став режисером. І вважаю, що в нього дуже добре це виходить.
Ага. Ти його відкрила як режисера, можна сказати, так?
Ну, він, напевно, сам відкрився, тому що ми зрозуміли, що ми можемо теж так само зняти, як і всі <laughs> режисери, які до цього часу.
Да, навіщо когось брати, да.
Просто для чого стільки грошей платити, якщо можна і самому це робити? Якщо самі музику робимо, самі зводимо, самі вже навіть і монтуємо все, що хочеш. Ось чому би тоді і вже кліпи самим не знімати?
Хто зараз займається твоїм продюсуванням?
Наша команда залишається в тому ж самому складі, як і було.
Я знаю, що я читала коментарі до твого відео, і багато хто написав: "О, Лама закохана, що кохання робить з людьми".
Угу.
Ну, також у інтерв'ю ти вже зізнавалася, що в тебе є кохана людина.
Так.
Це теж музикант і барабанщик.
Так. Угу.
<laughs> Ну, розкажи трохи про нього.
Ну, це драмер, тобто барабанщик з міста Львова, Алекс Шелест. Ось, ми вже давно, типу, разом, років 3 вже.
Угу. Ви плануєте записувати разом якусь музику, робити дійсно? Він не в тебе грає зараз?
Ні, він не грає, у мене в нього своя група Prime Time.
Ага.
Так.
Ну, ви не плануєте якийсь такий collaboration зробити? Prime Time і Лама?
Ні, ми такого не плануємо, навряд чи, тому хіба що можуть бути такі варіанти, якщо, наприклад, десь мого драмера, наприклад, немає. Ну, бувають такі моменти, що там людина не може бути присутня на концерті, то в такому випадку Саша може його замінити, він може повністю зняти всю програму і прийти заграти, як це було там на одному ефірі.
Ну да. Звичайно, можна. А це правда, що ти вже заручена?
Так, ми заручені вже. Уже рік.
Вау! І що ви плануєте? Весілля дійсно?
Плануємо.
А коли ще? Відомо?
Ну, ми ще не назначили цю дату, тому я думаю, що є ще час для цього.
А ти от після нових стосунків ти почала писати більш якусь таку, можливо, ліричну музику? Чи, ну, все ж таки стосунки завжди, ну, на музику дуже сильно впливають?
Так, ну дійсно, я після цих стосунків дуже змінилася. Ось якось в мене очі загорілися і якось все стало в гармонії, так як воно, напевно, і має бути в кожної жінки.
Я знаю, що в тебе ще планується тур, так?
Тур, так.
Восени чи коли?
Ми хочемо десь робити його на листопад місяць, десь жовтень.
Розкажи про нього.
Ну, такий досить великий всеукраїнський тур.
Вже є якісь плани далі? Що, на яку пісню робити відео? Що випускати?
Ну, ми ще не оприділилися, на яку пісню, але найближчим часом ми тільки оце закінчили монтувати це відео, тому що так от це все дуже важко проходило, то завжди так воно відбувається, немає нічого легкого в цьому. Але ми вже плануємо випустити наш альбом, уже нарешті, це вже точно на початку травня місяця. Ось.
Угу, це вже дуже скоро, так.
І восени їхати в тур, це обов'язково.
Спасибі тобі, Наталя, що ти сьогодні прокидалася зі мною. Я бажаю, щоб твій підйом йшов лише, лише до гори. Так, і приходь ще сюди натхнена.
Дякую, дякую. І тобі дуже бажаю цього. Обов'язково.
Спасибі велике. Прокидайтеся далі з Guten Morgen. Попереду завжди найцікавіше, найактуальніше і найщасливіше шоу.